Друзі, доброго дня, слава Україні! Е, поступає багато питань щодо замовлень розсади. Я вважав, що їх поки що не буде, тому що рано розсада буде у мене в вересні, якщо все благополучно складеться. Е, я вирішив, щоб не втрачались контакти, сформував спеціальну форму для замовлення, зараз вам її покажу. Е, будь ласка, не мотайте відео, ті, хто будуть замовляти. Я оголосю всі умови, всі нюанси ну, з питання співпраці, ну, по розсаді. Дивіться, у нас, значить, буде Альба, Альбіон, Клері, Азія і Флоренс. Альбіона буде небагато, це ремонтантний сорт, так і маточник просто невеликий. Це щоб розуміли. Ціна п'ять гривень буде, в тому році була чотири. Я подумав, що на гривню повисити це буде справедливо, і я гадаю, що п'ять гривень це буде ниж, нижче ринку, там в інтернеті десь замовляти. Ну, ви, ви дивіться, це для вас інформація. Доставка тільки нова почта, без Укрпочти. Не сподобалось, відправляю там пару посилок Укрпочтою, довго йдуть, я, я переживаю, клієнт переживає, чи вона там не е, затерпне та розсада, чи є там їй чим дихати. Ну, ви, ви зрозуміли. Е, я в кінці, в кінці свої, своєї промови покажу форму, як нею користуватись. І посилання на цю форму буде в описанні до відео і в коментарі в закріпленому до цього відео буде посилання на Google документ, просто на нього або пальцем, якщо на телефоні клікаєте, або мишкою на комп'ютері, просто на саме посилання, в любе його місце відкриється ця е, форма для заповнення. Е, дивіться, питання е, стосовно спорів. Мені поступали коментарі. Полуниця погана, ту, що ти відправив, тому що вона мілка. Друзі, ну дивіться, перше, осінню посадили і на наступну весну вона і не, не повинна бути крупною. Є там декотрі там кущі, якісь там, може там переклинило його, він дасть одну ягоду там велику, да? А вся остальна була там по п'ять ягод і мілка. На другий рік тільки починається пік видачі урожаю. Це перше. Друге, як, друге, яка земля? У, у мене, у мене на моє, на моїй ділянці є різна земля. Я садив собі полуницю там, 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 там вона мала, там вмирає, там не плодоносе. Е, зараз я визначив, ну, ті місця, де, в принципі, нормально, там вона і росте. Тому тут питання не до мене. Догляд, е, препарати там від хвороб, профілактика, підкормка комплексами ен пе ка, це все буде впливати на, на зовнішній вид, на здоров'я, на урожайність. Тому, ну, ці питання не до мене. Я даю, я даю матеріал е, початковий. Далі працювати, співпрацю вести з е, сортом чи з рослиною вже вам. Тому зрозумійте мене вірно, я вибираю тільки мощну розсаду. Я навіть собі потім на розмноження вставляю не таку мощну, як відправляю вам. Я потім її там піддобрюю, під цей там ен пе ка бриз, поприскую її, підкорм, підкормки роблю, щоб хоч якось компенсувати те, що вона ну, не така, не така мощна.
Е, щодо, е, було щодо сортів. Це не той сорт, то не такий сорт. Я не розумію, що тут робити. Я покупав е, полуницю е, і розводив потім для себе з професійного маточника. Він зараз в окупації, на жаль, в Мелітополі, який роками працює, все в порядку. І тим паче ви цю полуницю бачите на відео. Ви бачите, що вона в один в один. Навіть якщо, допустим, сорт не той. Ну, ну, я, ну, допустим, що таке могло б бути, сорт не той. Все одно вам прийшла жива полуниця. Вона жива, це не бур'ян прийшов, це не інша рослина, не, не малина, не, не, я не знаю, не квіти. Ну, таке. Тут я буду зараз відео показувати далі усі свої маточники, і ви зможете самі дивитись, розглядати рослини. Щодо листь, в тому році ми обрізали листя. Я собі обрізав, я садив собі пізніше, ніж кожен з замовників садив, тому що я відправив замовлення і почав собі копати. Я обрізав листя, вся вона виросла. Вся вона, я зараз її буду показувати, вона вся без листя садилась. Е, не подобається, що нема листя, нам легше, ми їх не будемо обрізати, якщо треба. Е, насправді, так навіть краще. З листями приходить, хто захоче обріже, хто не захоче залише. Хай вони зав'януть, потім дивиться, ходить, як вони зав'яли, поки нові вилізуть листя. Ну, це кому як. Тут я діло таке. Е, останнє. Все це відбудеться, відправки, виконання замовлень, якщо все буде в порядку. Якщо у мене буде гарна розсада, я зможу, повернеться у мене язик сказати, що вона гарна, і я готов, готовий за неї ручатись. Якщо е, кремльовський е, дебіл не надумає тут закидати бомбами наше село, ну ви розумієте, да? Тобто, якщо все буде в порядку, то буде все е, виконано. Зараз покажу вам, як виглядає форма. Ну, на телефоні, у мене телефон під боком. Ось дивіться, на телефоні ви під відео, да, або в коментарі натиснете на це посилання, вам видасться така форма. Ось вона рухається. Ввели там е, прізвище, ім'я, ваш номер телефону, той, який там для відправки використовується, і для контакту, коли я буду дзвонити і переуточнювати, чи все в силі, чи берете, чи може що помінялось. Далі йдуть е, сорти. Тут вказано писати тільки скільки штук, тобто цифру там десять. Не треба писати там штуки, шти і ще щось десять. Воно мені потім, щоб воно мені ровно в таблицю вигружалось, в таблицю з замовленнями. Е, так, ввели, значить, хочу того-того, допустим. Е, куди відправляти? Адреса відділення нової пошти. Написали там міст, місто там Полтава, да, там нова почта там двадцять сім. Все. Нажимаєте «Відправити». І воно мені прилітає в Google, в Google, ну, в Excel таблицю, я все чітко бачу. Прошу бажаючих, якщо такі будуть, <laughs> сподіваюсь, будуть, тому що вже були, в принципі, повідомлення, все коректно заповняти, заповняти, щоб потім ми з вами не витрачали час на якісь переуточнення. Так, друзі, це Альба. Я далі буду показувати, що я з нею робив, коли робив, які препарати, чим я її кормив, чим кормив розсаду, чим, чим профілактику розсади робив.
Ось що, хто експерти, дивіться, альба це чи ні. Я не знаю, як там хтось міг щось бачити. Ось вона накидує. Бачите? Тобто це тільки початок цієї всієї справи. Тут ще працювати і працювати над нею. Е, просошковано, бачите, сошкую ці міжряддя. Потім буду прополювати або наймати, не знаю. Хоч, хоча тут можна і прополоти. Кожен кущ, наприклад, отак от береш, отак от обнімаєш і вокруг обчапав. Ну тільки акуратненько. Сапочка така невеличка, щоб руками. Е, ну, не, не в двох руках тримати, а така ручна. От, бачите, тут, тут ще тільки початок. Хай поки полежить тут. Бо я хочу ще раз тут проїхатися сошкою. Альбіон. Ось докази, що в мене його мало. Чотири рядочка невеликих. Він тут теж свою історію починає. Його багато не буде. І, до речі, з нього вибирати складніше. Ранні сорти з них такі, ну, хороший виход іде. А тут перебирати. Ну, я це і в тому році казав, в принципі, ну, тому що нічого не помінялось, ще раз кажу. Ось він теж тільки, тільки починає. Альбіон це чи ні? Ну, <laughs> знатоки, рішайте. До речі, обробка... Ой, я це кажу з сарказмом, я не знаю, комусь воно в цей сарказм потрібен, думаю, насправді ні, але мене просто це бісе. Тут десь цвіт, цвіточок був, цвів. А, ось, дивіться, нов, новий квіт, бачите? От. Так що це точно не ранній сорт, от там хто, хто захоче посперечатись. Ем, завтра виїжджаю, до речі, в агромагазин. Мені треба ридоміл і актоцид. Хочу протравити від шкідників ще раз. Ридомілом це традиційно, і потім, якщо десь щось буде вилазити, це буде свіч, тому що свіч рубаше, лупаше, вообще все підряд. Так, це у нас клері, тут я ще не просошкував, мать буду робити завтра. Все, вона висипає. Десь тут даже ягодка була. А, ось. Сіки у мене клері багатенько, навірно, багатенько, але це ще е, подивимось, якщо в мене вийде, добре її виростити, викормити. Ну, получалось, наче. Сподіваюсь, нічого, нічого в моєму настрої, натхненні не помінялось. Так, Флоренс, та яка Флоренс, не Флоренс. Ну, <laughs> ви, в принципі, бачили, як ми збирали оці грони, які вона викидає. Багато цвіту, густо росте. Оці листики, вони темніші зазвичай, ніж на інших. Ну, от, наприклад, на Альбіоні ще темніше, але тут теж темні. І що на старій полуниці, що на молодій, вони так трошки підкручуються. Я думав, що це може паразит, може якась хвороба, може не полито. А, все, виключили, ось такі у неї листя. Ось такі листя лодочкою. Вона така вся, будь-яка.
Вона поки що щось не так рясно, <laughs> вона вже приростається, блін. Я ж тут, я ж тут не, промо... не просошкував. Ну ладно, буду сошкувати, обходити якось стороною. О, це якась, якась тварь їла. Ну нічого, актоцид. Якщо актоцид не поможе, я буду бачити якісь признаки, щось помощніє купимо подороже. Так, і Азія. Два рядка вже прорвала дружина, два рядка ще в бур'янах. Це єдиний маточник, де є ще такі помітні, не, здалеку навіть проблеми з бур'янами. Ну, я не знаю. Рослини посаджені тією осінню. Викопані і посаджені. Все теж почало вже. Деякі з них навіть, я думаю, через два тижні насправді будуть готові до пересаджування, але коли в нас є два місяця часу, більш як два місяці, хай розвиваються, потім, щоб корняри були такі, що капець. То така Азія. Звичайно, це ми будемо прибирати, отак от в сторону, отак от, і сошкувати. Поближче, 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 щоб менше було чапати. Підривати рослини, де, де прикореняється, шкода, можливо, десь і відбудеться, але вона прикорениться заново, там ще такі корні. Ну, не хотілося б видирати, показувати, що там за корінь, ну щось сидить, сидить. Ну так, ось поряд батьки, батьки у цієї клері, ось вони поряд ростуть. То я так хотів сказати, що щось діти доганяють батьків, а потім так по уровню подивився, то батьки, звісно, чуть-чуть, чуть-чуть на дві голови вище. Ай, уже тут нічого нам буде збирати. Ну нічого. Все наше. А, тому, друзі, ой, щас. Привіт. Вона і так хорошо, дуже хорошо давай, дуже довольний. Дуже довольний. І вона мені досталась безкоштовно, тому що вона моя, я сам її розвів. Ха-ха. А, друзі, якщо будуть питання якісь, е, задавайте. Якщо якісь з моїх умов, особливо про ту частину, де я беру відповідальність тільки за першочерговий продукт, за готову рослину, ось, беріть, садіть. А все інше це на, на ваші плечі. Ну, не замовляйте, якщо вам це не підходить. Я не розумію, чому я должен супроводжувати е, кожен кущ. Моє, моя справа виростити здоровий кущ нормальний, мощний, з мощним, з мощним корнем. Все. На цьому Е, цей, з приводу ціни, там, ну, дивіться. З приводу форми, особливо, якщо будуть питання, хто готовий з, е, е, співпрацю мати зі мною. Е, також пишіть, якось будемо розбиратись, хоча нічого складного нема. Google аккаунт є у всіх. Е, він, е, ця форма відкриється через Google аккаунт. Що, наприклад, телефони Android, їх навіть запустити неможливо нормально і працювати з ним без вводу, гу- без авторизації через Google аккаунт. А ця форма, вона гугловська. Ось такі справи. Е, Дякую за увагу. Гарного вам дня.